Варимо суп. Сьогодні варимо суп на качиному бульйоні, фасоляний. Зараз він вже доварюється і можна буде знімати проби.
Мені так легше. Мені легше, чим сидіти в хаті і читати виліти, прильоти, то мені легше тут. Ми навіть тут ніколи нічого не чуємо, бо в нас витяжки, морозильники, холодильники, і ми тут всі в тиші в такої.
На сьогодні такий суп. На завтра в нас буде суп рисовий. Тільки з тих продуктів, що в нас є. Аби було у нас побільше якісь там продуктів, було б більше асортименту. Але хватає, вистачає, люди задоволені, дякують, ще й за добавкою стоять.
З квітня місяця, це вже 9 місяців, як ми працюємо на цієї кухні. За фахом я не повар, але ж коли мені запропонували цю роботу, то мені хотілося хоча б щось робити для того, щоб наближати нашу перемогу і допомагати нашим людям, які осталися тут в такому скрутному становищі. Тому прийшли сюди. Спочатку було важко, бо ми, як жінки, вміємо готувати, але не на таку кількість, не на 300 людей. Але інтернет, бажання і все зробило. І всі ми в нас нагодовані.
Це пенсіонери, це люди ще не пенсійного віку, але котрі залишились без роботи і в них немає ніякого доходу. Це є діти, не так багато, але є діти, котрі приходять, і є безхатченки, котрі після підтоплення залишились без житла і живуть хто де. Є один чоловік у нас, котрий живе у гаражах.
А ще ми годуємо животних. Якщо в нас залишаються кістки якісь, все, ми ще варимо і годуємо наших братів менших, бо їм теж важко.
На нашій території працюють дві кухні. Одна кухня ось наша, де ви зараз знімаєте. Друга кухня в нас працює з 5 години ранку. І вони готують до 500 порцій на вивіз.
Ось таке життя бентежне у нас.
Школа.
Це благодійний фонд Святого Мартіна за підтримкою іноземних донорів та наших друзів і за підтримкою Ватикану. Коли ми розпочинали цей проєкт, в нас було маленька кількість обідів на добу, але зараз ми вже готуємо 1000-1200 обідів в день. Коли було затоплення у Херсоні, було прийнято рішення розширяти наш персонал, і ми взяли ще волонтерів і почали годувати людей, навіть возили по воді, бо були дуже великі масштабні руйнування, і люди потребували гарячих обідів. Просто людина приходить, каже, що потребує, чи якщо вони потребують на ОСББ, вони також приходять, кажуть кількість обідів, яка потрібна, і потім вже ми розвозимо це. Або вони забирають самі. Усі тут добровольно <laughs> самі прийшли. Хтось узнав через інтернет, хтось узнав через знайомих або друзів. Це все волонтери.